Вітаю, друзі, з вами Полікарпович, і сьогодні огляд новинки від українського виробника ременів для зброї Ragnarok. До речі, ось калаш висить на ремені Katana, дуже класний ремень, мені сподобався, залишу посилання на огляд в описі. Але зараз вони, як я вже сказав, розширюють свій асортимент і зробили ось такий тактичний пояс, жорсткий, в принципі, цікава штука, тому зараз її детально розглянемо. Трошки спробую продемонструвати, як нею правильно користуватись. Ну і, власне, буду пробувати, буду вчитись також нею користуватись. Як на мою думку, річ досить корисна, але, ну, знову ж таки, воно далеко не для всіх, далеко не всім воно потрібно. Але, блін, якщо правильно її використовувати, то реально буде дуже крута штука. Тому всім приємного перегляду, і я починаю. Погнали! Дане відео виходить за підтримки головного партнеру каналу, українського виробника військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам, це магазин зброї «Прапорщик», мілітарна дошка оголошень GUNSHUB, а також український виробник ременів для зброї RAGNAROK. Ну і звичайно ж дякую всім іншим спонсорам всіх рівнів за фінансову підтримку. Це дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. У кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. А перед тим як почати, якщо бачили огляд на катану, то <laughs> я сварився на ось ці дивні страшні антапки, яка у мене одна застряла в сулуні, я її звідти ледь дістав. Так от, просто помилково поклали якісь не ті антапки, якісь жахливі антапки, а взагалі Ragnarok комплектує ось такими своїми антапками, які насправді досить непогані. Якщо я не помиляюсь, то ось ця задня антапка якраз таки від Ragnarok. Тому прямо зараз заміню і передню антапку. Вони, до речі, як бачите, на спеціальній такій картоночці, брендованій Ragnarokом, закріплені стяжками. Хрін розріжеш. Ну, а ці антапки, якщо я не помиляюсь, були просто в пакетику, тому явно то було щось не те. Одразу прямо в відео її заміню, бо це реально якийсь жах. Просто подивіться, ось це нормальна антапка, ось це жахлива антапка. Звичайно, є кращі антапки від крука, знову ж таки, я покажу вам їх колись пізніше. Але ну, це просто щось, якесь недорозуміння. Тут відчувається штука значно, значно якісніша. Ну і щоб ремінь не розв'язувався, не розпутувався, не розшнуровувався, потрібно протягувати, звичайно ж, і третій раз, повертати стропу назад через цю двохщілівку. Ну, залишок я потім приберу.
О, от тепер все нормально. Що ж, давайте оглянемо сам пояс. Одразу скажу, він складається з двох частин, і друга частина у мене зараз заправлена в штани, тому покажу я вам її трошки пізніше. Але сам по собі пояс, він жорсткий, в нього вшитий, мабуть, якась пластикова вставка, яка надає йому жорсткості. Попереду ось така застібка, ну, по типу кобри, це, звичайно, не якась там оригінальна кобра. Я взагалі не знаю, що це таке, якийсь трикутник тут намальований. Бірочка Ragnarok, логотип виробника Ragnarok. Є ось така петля, за яку можна там якісь рукавички умовно закарабінити чи щось тому подібне. Є ось така шлейка для регулювання на велкро, це якраз такий ось цей замок, воно регулює. Ну і далі маємо два ряди стропи молі. Молі, ну, самі стропи, так би мовити, неповноцінні, вони зменшені, щоб не збільшувати ширину самого ременя, але при цьому, щоб було, ну, дві точки кріплення для тих речей, які ви будете на нього кріпити. Тут бачите, це фастекси від піддупника Ragnarok, якщо не забуду, залишу посилання в описі. Ну і ось тут я закріпив два підсумки під магазини і сумку скидання. Як бачите, все спокійно кріпиться в систему молі. Підсумки також нормально кріпляться. В принципі, ну, молі воно універсальне і все буде кріпитись. Сидять вони тут досить жорстко. Мені здається, можна ще більш жорстко закріпити, якщо гарненько все це діло затягнути. Трошечки воно туди-сюди гуляє, ну, але і підсумки у мене не жорсткі, і саме кріплення тут не дуже жорстке. Сам цей пояс фіксується на ось цей замок по типу кобри, ну і також є у нього велкро. Тут є м'яка частина велкро, куди він фіксується, власне, в закритому стані, і всередині він повністю прошитий жорсткою частиною велкро, яка фіксується вже на другу його половину, яка зараз розміщена у мене на поясі. Зараз вам все це продемонструю. Ну і ось так виглядає друга частина. Це звичайна стропа з м'якою частиною велкро, яку ми заправляємо нам в штани, і фіксується вона знову ж таки на... Де він? Ось на ось такий хлястик, тут знову ж таки велкро. Проста ось така, це навіть не двохщілівка, ну, можна сказати, пряжка. До одного краю вона пришита, а через другу ми протягуємо ось цю частину, якою можемо затягнути даний ремінь і зафіксувати на велкро. Знову ж таки, фіксується воно в будь-якому місці, взагалі без жодних проблем. І далі ми можемо на вже ось цю встановлену у нас частину закріпити даний пояс. Підтягнути можна і зафіксувати. Все, це буде виглядати ось так. Досить швидко монтується, надійно кріпиться, тому що він по всій площині своїй на велкро, і при цьому досить непогано сидить. Якщо цей пояс, який у нас в штанях, гарно затягнути, гарно закріпити, то відповідно і ось цей жорсткий пояс можна також гарно затягнути і сидіти він буде досить міцно. В принципі, підсумки ось тут тримаються, все гарно, все нормально. Можна діставати, можна вставляти магазини без проблем. Так, ну і раз у мене вже навіть сумка скиду тут є, в якій навіть є трошки землі, але зараз не про це. В принципі, це просто як демонстрація, це два підсумки під магазини, одна сумка скиду. Сюди також можна докріпити, там, я не знаю, якийсь турнікет, можна на цю сторону додаткові магазини накріпити, можливо, там підсумки під пістолетні магазини можна сюди кріпити. Якщо це буде якесь там умовно приховане носіння пістолету, то можна сюди і кобуру пістолетну закріпити на ось цей жорсткий пояс на молі і додатково якісь там уже підсумки з магазинами. Коротше, варіативність дуже велика, в принципі, стандартний молі інтерфейс, він, ну, можна кріпити будь-що, як вам подобається. Ну і перевіримо, чи буде зручно цим користуватись, чи можна буде цим користуватись. Тобто умовна якась там перезарядка, магазин, без проблем, тра-та-та-та-та, перезарядка, магазин, без проблем, тра-та-та-та-та. Все нормально, все зручно. Як я зараз планую ним користуватись? Зараз в мене планується відпустка. Скоріш за все, коли ви будете дивитись це відео, то я вже або у відпустці, або моя відпустка вже може й закінчилась навіть. Але я планую поїхати на стрільбище, ну, звичайне цивільне стрільбище, на звичайний полігон, просто постріляти зі свого домашнього арсеналу. І на стрільбищі в цьому, так би мовити, нормальному цивільному житті мені не потрібен ось такий бойовий пояс, який громісткий, на який я начіпляв багато підсумків, тому що, ну, є в них певна потреба. Також в цьому поясі є балістичний захист, який мені знову ж таки в цивільному житті на звичайному цивільному стрільбищі він мені не потрібен. Ну і в принципі такий громісткий пояс мені не потрібен. Але декілька підсумків з додатковими магазинами, ну, не завадить з собою мати і на звичайному полігоні. Це реально зручно, ніж носити ці магазини в кишенях. Якщо там виконувати якісь вправи чи щось тому подібне, то, ну, реально буде зручно використовувати ось такий пояс. Це класно, його можна класно під себе підігнати, спорядити тим, що нам потрібно. Ну, це в моєму випадку це буде от декілька магазинів і, можливо, якийсь там турнікет ще кудись причеплю, можливо, якась там невеличка аптечка, можна буде її десь збоку позаду причепити. І як отакий варіант використання, додатковий пояс, тактичний пояс, ну, чому би і ні. В принципі, все нормально знімається. Знімається також досить просто. І, ну, коли ми його знімаємо, він не займає багато місця, в нього невелика вага. В принципі, все з ним класно, все з ним зручно. Треба вдягатись, бо якось не дуже жарко.
Ну і в принципі, як варіант, його можна використовувати навіть без тієї внутрішньої частини. Ми можемо його фіксувати прямо поверх куртки, якось зараз в моєму випадку, і він буде нормально собі кріпитись навіть на ось це велкро, яке вже на ньому є. Цю частинку можна підтягнути для того, щоб дещо краще його зафіксувати. Знову ж таки, якщо в цьому є необхідність. І ось таким чином ми знову ж таки матимемо два додаткових магазини. Це в тому випадку, якщо не користуємось ось такими великими поясами з балістичним захистом, з великою кількістю підсумків і тому подібне, то ось такий більш компактний, ну, може також бути як варіантом якогось легкого комплекту спорядження. Коли ми користуємось якимось комплектом спорядження з мінімальною вагою, тобто просто плитоноска з якимись простими плитами, без купи балістичного захисту, відповідно, тоді нам і не потрібен громісткий, великий, важкий бойовий пояс, знову ж таки, з усіма його перевагами та недоліками. Тоді можна використовувати ось такий невеличкий, легкий, компактний пояс, на який можна, тим не менш, докинути декілька додаткових магазинів, що буде досить насправді зручно. Тому варіантів використання ось такого поясу від Ragnarok досить багато. Та й, в принципі, таких поясів насправді досить багато. Це просто новинка у виробника ременів Ragnarok, з яким я співпрацюю. Ременями я цілком задоволений. Тут ось така цікава штука у них вийшла. Також взяв покористуватись, ну і колись потім з часом, можливо, поділюсь своїм досвідом користування. Також класно, що виробник розширює свій асортимент. Я нібито бачив краєм ока десь у них, чи то в Інстаграмі, чи, можливо, навіть на сайті, вони вже почали робити ось такі подібні відкриті підсумки під магазини, але з якогось цікавого матеріалу. Ну, в принципі, можливо, вони будуть якраз таки комплектувати, компонувати ось цей свій тактичний пояс підсумками, як мінімум під магазини, під АК, під АР магазини. Ну, чому би і ні? Я думаю, далі буде більше всього цікавого. Знову ж таки, щодо ременів, ремені у них класні, все з ними окей. Ось катана, прямо новиночка, прямо цікавинка. Користуюсь, висить у мене на калашматі, все з ним окей, все з ним класно. Посилання на огляд буде в описі під цим відео, тому кому цікаво, можете перейти подивитись. Ну і також, якщо вам цікаво дізнатись ціну, кольорову палітру та, в принципі, весь асортимент українського виробника, вже не тільки ременів для зброї Ragnarok, то в описі під цим відео буде також посилання на даний пояс, там побачите, в яких кольорах він є, і також побачите його ціну. Також там можете ознайомитися з усім асортиментом ременів, ременів досить багато, ремені на будь-який смак. І багатенько в мене вже навіть і оглядів на каналі їхніх ременів є. Також там працює промокод Polikarpovich, який дасть вам додатково ще й знижку 10% на всі ваші замовлення, на весь асортимент розповсюджується даний промокод. Тому переходьте, ознайомлюйтесь, якщо щось зацікавило, замовляйте з промокодом Polikarpovich, отримаєте ще й знижечку.
На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Напишіть вашу думку про даний пояс в коментарях. Мені буде цікаво її прочитати. Я ж, в свою чергу, це для мене новинка, тільки починаю таким чимось користуватись, тому якогось зараз прямо досвіду не можу сказати. Ну і не можу сказати, що в ньому хорошого, що в ньому поганого, тому що, знову ж таки, потрібно покористуватися, а потім вже робити про річ якісь висновки. Тому колись з часом, можливо, і буде якийсь певний відгук. В описі також можете знайти посилання на мій основний канал, там де вогнепальна зброя, пневматика, ножі і купа всього цікавого. Також в описі можете знайти посилання на мій інстаграм, де я публікую всякі різні фотографії час від часу, красиві, можливо, не дуже. І ще в описі можете знайти посилання на спонсорство в Ютубі. За бажання та можливості також долучайтесь до спонсорів мого каналу. Фінансова підтримка, вона дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну а на цьому, мабуть, все. Мабуть, буду закінчувати. З вами був Polikarpovich, з вами був пояс від українського виробника Ragnarok. І до зустрічі в наступних відео. Всім хорошої погоди та гарного настрою. Бувайте!